Ну що ж, ще раз всім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині». І ми вже на нашій рідній землі, де ми виростали, куди прямує наша дорога. Скоро ми зустрінемося зі своїми рідними. Так сталося, що їдемо перше до моїх батьків, буду трошки лікуватися. Ось, а далі поїдемо ще до Сашиних батьків. Тому сьогодні буде зустріч в Маневичах із нашими рідними.
Ось знак Маневичі.
Так, Маневичі наші. Все, ще трошки, декілька кілометрів і настане та мить нашої зустрічі. Заїхали добре, все добре. Ілонка гарно спала, вона велика молодець. Трошки вже під кінець втомилася, але поїла, трошки погуляла і далі спить. Діночка заснула. Все добре, слава Богу, заїхали гарно. Ну все, ми вже на моїй вулиці, де я росла. Дуже щаслива. Дітки знають вже нашу хату. Бог дав можливість знову мені вже вкотре сюди приїхати. Маємо добрий час ще тут. Слава Богу за його милість. Ура, просто. Так, тут гості у нас бачу. І Альонка зустрічає.
Привіт, привіт.
Привіт. Приїхали до вас. Так, давайте. Привіт, привіт, привіт. Не йдіть, не йдіть без курточок, не йдіть, ми зараз прийдемо.
Ой, Ніта, привіт.
Десь взуття немає?
Так, мама Вера. Добрий вечір.
Ходи до бабусі, ходи.
Йдеш до бабусі?
Під'їхала до бабусі.
Ти що, стісняєшся?
Юлічка їхала, да? Юлічка. Привіт, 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 привіт. Юлічка, іди сюди.
О, знімай вже курточку,
Йдемо ще до бабусі зразу.
Віра бабуся. О!
А де Ілонка?
Віра, взуття
Ілонку зараз принесемо, Ілонку.
Ну, якось мірили, каже.
Так. Подаруночки привезли вам полтавських. Так, там цей. Давай така. Хто любить круасани полтавські ваші?
Я.
Так. Матвій любить у нас сир косічку, я знаю, це фруктики вам. Матвій і Вадим, нате вам.
Дякую.
Любите таке?
Дякую.
Так, і там ще в мене в сумці є. А це Анітки і Ніки.
Дякую.
Тримайте.
Дякую.
О, це татові, це мамі. У, дякую. Ну і тут ще трошки. Так, зараз я ще пакет принесу.
Наша гостечка, яка в нас перша гостечка, перший раз в хаті вона в нас.
Відкривайте, відкривайте, бо вона без цього, без комбінезончика вже може вділася.
Да, вона перший раз у нас.
Зараз мама ще пакетик принесе, подарочки, добре?
Вже все.
Дай ручку Юлечки, йди, дай ручку.
Іде, іде.
А Матвій є, все є. Бери Матвійку ручку, ти знаєш Матвія?
Вона мене знає, я. Закрий її таку, щоб холодненько не було ножки тако.
Зараз тапочка прийде, почекай.
Тихо.
Що там є тут?
Куди що буде Ілонку, бо діти не чіпайте Ілонки, то жіночки да. Гляди її, посуньтеся, вона сяде.
Сідай.
Построїли.
Але Аляна як сміється.
Ідемо до рибки.
Вона не боїться.
Що ти вже є?
Вона мене не боїться.
Іди до мене.
Малесенька така не боїться, вона, бачиш?
Що, що?
Не боїться.
Та коли ти така велика виросла вже, га?
Малесенька така, да?
Не знаю.
Ти вже в школу ходиш, да?
Ось така, да.
І що, як тобі в школі? Чого? То ти перший клас чи другий?
Малесенька така доця. Нікуся вже буде мами, бачите? Маленька доця.
То вже Ніка велика, вже бачиш, яка Ніка велика. Бачиш, яка вже Ніка велика? Ох, ще більше даже.
Ніка, не забирати мені доцю?
Ілонку, добре, Юлічка? Ми вам Ніку, а ти мені Ілоночку.
Не забирати
Лучше тебе.
Тільки що?
тільки не та.
І тебе теж?
Як ви живете? Це твоя кімната?
Моя.
Вау! Який столик, гарно.
Це наша
Ти тут уроки вчиш?
Угу.
Клас! А тюль, яка у вас красива штучками такими. А де ви спите? Там чи там? Тут удвох?
Тут пуста.
Да, тут так надо ще.
А де Юлічка буде спати?
Тут не, з нами у нас багато місця.
Да? А де Альонкіна комната? Так. А в Альонки нема ніяких ні ведмедиків, ні іграшок нема. Що ж це за кімната, да? Не цікаво.
Ага. А
Фотка якась. Понятно все тут. А де ми будемо спати?
Це така гостьова, да, комната.
Ніхто не живе, да? Прохладно тут, не команді, тут закриті двері, да? Не бійся. Не бійся, не бійся.
Юлечка, вспомни, як ти сама живеш.
Зараз вона трошки привикне, нічого страшного. Мама її потримає за ручку. У нас же ж вдома немає другого поверха. Я буду тут спати. Тут була моя комната колись, як я тут жила, Юлічка. Мама тут ліжко стояло. Там квіточки, що тато мамі дарив, стояли на тумбочці.
А потім Альонкина. А потім Альонкина зі мною, а потім уже все переміняла.
Угу. А все одно це моя комната і осталася вже на все життя. Мама принесла вже для внучки колисочку таку. Коли приїжджають з малятками, то вже мама приносить. Вже положили сюди нашу маленьку і тут будемо спати. Наші вже сумки і дівчинка наша. Витримала дорогу, все гарно. Йдемо вечеряти. Так, ну що, господинки вже накрили стіл.
Що? Зараз, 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 зараз.
Ми вже всі на місці.
Будемо накидати, всі хочуть їсти, да.
Всім привіт, можете махати. Такі тівтєлі приготувала Альонка, картопелька, редисочка полтавська.
Махай привіт. Молода хазяйка.
<laughs> Да.
М'ясце, м'ясце.
М'ясце, да, все як має бути. Тому ми будемо вечеряти. Хто зараз їсть, також всім смачного, а ми будемо собі насолоджуватися.
Давай тако. Ой, обережно.
Яка смакота.
О.
Полтавський хліб з собою привезли теж.
Ось так.
Будемо їсточки.
Котлетку давай, тато дасть, давай. Половинку, да? Отам положи, да?
Що, Аніта, смачно?
Хорошо. Ось так, котлетка.
А?
Мишка ближче. А що це, Юлечка, ти маленька стала?
Малесенька. Вона вже велика, дивись, як вона гарно їсть. Оп! Дивись, як вона гарно їсть. Мама, дивись.
Аліночка теж гарно їсть і саменька.
Оп! Як вона гарно їсть.
Да?
Що, класно, Юлечка? Може, будеш жити з дідусем?
Оп! Як гарно їсть дівчинка. Оп!
Ще буде тато пробувати полтавський мед. Привезли гостинчика. З акації.
Що? Смачно, да, він не засахарюється.
Чудовний.
Це мед?
Такий приємний, приємний такий, без ніякого запаху.
Угу. Ну це натуральний, це дуже гарно. Це, що займається гарно ним.
Дар'я, це мед?
Тато після відео.
Такий ніжний такий.
Справжній.
Ніжний. Смак.
Їжте.
Що тобі ще дати?
Стежкою вузькою місто Єрусалим. Любить пастир добрий, лагідних овець, та не любить гордих, повних зла сердець.
Любить пастир добрий, та не любить гордий, нас сердець
Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Пас вірний шлях, іди за мною завжди, і будеш в небесах.
завжди і будеш в небесах, маленька
Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, в місто Єрусалим. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, в місто Єрусалим. Ала, класна пісенька?
Молодці.
Не забудь.
Хочете?
Ту сторону.
О! Знаєш, що за пісенька? Конечно. О, що за пісня, Юлечка?
Я так само мелодія.
Знаєш?
Ніка, сядь гарненько.
Що ти там співаєш? А, ти знаєш таку пісню?